З першого погляду це звичайнісінький автобус для перевезень. Але у разі настання повного блекауту він перетвориться на пункт обігріву на колесах. Цей автобус прибув до Івано-Франківська як гуманітарна допомога від німецького міста.
Це автобус, який нам був подарований німецьким містом Інгольштадт через наше місто партнер Ополе. І ми його привезли десь приблизно 2 тижні тому. Він буде виконувати виключно соціальну функцію, тому що це гуманітарна допомога, і ми не можемо використовувати для перевезення пасажирів комерційного. Тому у нас виникла ідея, що у випадку повного блекауту, коли може стати ситуація, коли не буде кілька діб світла, відповідно, і десь не буде тепла, то цей автобус ми будемо використовувати як такий пересувний пункт незламності.
У автобусі буде усе необхідне для того, аби бодай декілька годин у разі настання блекауту провести у теплі. Тут облаштують столи з гарячим чаєм та печивом. Ще у автобусі можна буде підзарядити свої мобільні телефони, просто зігрітися і поспілкуватись. Віталій Голутяк каже, нині у планах облаштувати ще кілька таких автобусів.
Буде залежати від ситуації. В принципі, такий пункт обігріву можна зробити в багатьох наших автобусах. Для цього потрібен лише оцей перетворювач, ну і розкладне обладнання, типу термосів і столів. І я сподіваюся, що не знадобиться, але якщо буде потреба і буде така вказівка від міської влади, ну то будемо вже виходити з ситуації.
Також у електроавтотрансі очікують на ще кілька автобусів в рамках гуманітарної допомоги. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».